Сидів десь там на сході Миколай. Так, саме той святий, що з бородою. Настояний на вишні пив він чай і слухав бій з ворожою ордою. Дивився в пустку, де було колись життя. Його там виглядав малий Василько. Тепер там тільки вирви і сміття. І постріли в повітрі чутно тільки. Вже котрий рік сюди приходить він, а тут лише тварини і військові. Не чутно більше на курантах бій. Лише дзвіниця спалена у крові. Довкола сніг, бляшанки з-під свічок. Маленький вогник тліє, руки гріти. Не міг святий позбутися думок про воїнів, які були ще діти. Він досі пам'ятає їх листи. Сашко просив машинку з керуванням. Андрію все подобались коти. Олег хотів альбом для малювання. Іванко мріяв про велосипед. Петрусь ще змалку все хотів гітару. Юрко до цирку замовляв білет, а Дмитрик, щоб сестру подарували. Та жоден з них в своїх простих листах не згадував про вбивства і насилля. І забриніли сльози на очах. Святий заплакав гірко від безсилля. До нього підійшов наш Ярослав, кремезний хлопець з добрими очима. «Дідусю, йди, у тебе купа справ, допоки трохи стихло за плечима. Сьогодні ми не пишемо листи. Пробач, на жаль, часу не вистачає.
Як будеш біля Бога, попроси, щоб побратимів з поля взяв до раю. Проси країну нашу зберегти. За неї стільки полягло вже світу, а скільки ще піде у засвіти, щоб вільно і щасливо жили діти. Святий пішов, та шляхом знов і знов пригадував, як до війни тут було. Була ж у душах доброта і любов, та люди про це все чомусь забули.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, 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 щедрик.